Приємна новина для мене і, надіюся, теж для вас. Поступила в Україну перша партія зарядних станцій. Їх ще називають портативний генератор. Назви можуть бути самі різні. Це компанія GENERGY. Це іспанська компанія, яка вже 9 місяців продає в Україні газові, бензинові та дизельні генератори і являє собою дуже високу якість. Перша партія прийшла різної кількості і різної потужності ось такі, так би мовити, потужні повербанки. Перед вами один із самих дешевих, це 300 ватний модель GZE 0303. Причина придбати його, тому що я до цього часу мав інверторний невеликий генератор, якого я включав на балконі, але звук все ж таки робить свою погоду. І я вирішив придбати ось таку річ, якої звуку не видає. Вона, звісно, малопотужна, але під нього можна підключити ряд споживачів, самих основних на той момент, коли відключили світло. І зараз я вам продемонструю принцип роботи. Він досить простий в експлуатації. У нас перед вами інтерфейс. У нас є кнопочка включення. Нажали, трошки протримали і включається безпосередньо сам агрегат. Зараз він виходить на свій робочий стан. Як бачите, у нас зараз 98% зарядка батареї. І ми зараз попробуємо його тестувати. Досить зручна ручка, вона складається, щоб зменшити, коли ви перевозите. І так, досить якісний, досить міцний пластик, що буде він вам тримати роки. І ознайомимося із інтерфейсом. У нас гніздо для зарядки від автомобіля. До речі, три варіанти зарядки є. У комплекті йде шнур від 220, ось цей, і ось цей у нас від автомобіля. Приблизно зарядка від 220, десь порядком 1,5 години, від автомобіля від 4,5 до 7,5 годин. Дуже зручно, коли ви мандруєте, кинули в машину, їдете і в той же час заряджаєте. Ось тут у нас є цілий блок постоянки. Значить, він теж окремо включаємо кнопочку ось цю.
Включили. Індикатор показав, що включено постоянку. Тут ви можете, ось ряд є різних гнізд, використовувати 12 вольт. Наступний блок з правої сторони. Це у нас ви можете під'єднати, бачите, є ряд гнізд різної потужності для смартфонів, ноутбуків і тому подібне. Можете заряджати. Теж включаємо кнопочку, появляється індикатор, і в такому випадку він починає споживати, видавати енергію на ваш прилад. Крім того, як в звичну кожному повербанку такому є відповідно і ліхтар. В даному випадку він обозначений у нас. Ось отут ви нажимаєте, удержуєте кнопочку. Появилося освітлення. До речі, тут є кілька варіантів освітлення. Ось це ми бачимо перше, досить ярке. Так що, якщо немає світла, ви можете використовувати спокійно на цілу кімнату освітлення. Тут у нас ще ярче воно. Дуже якісне світло. Хоч і якісне, але не разить, можна так сказати, очі. Це варіант мигаючий, ось такий. І четвертий варіант швидко мигаючий. Як ви зрозуміли, у нас 4 варіанти освітлення. Ось тут з двох сторін у нас йде вентилятори, кулери. Коли він виходить на певне нагрівання, включається, досить тихо працює. Це ми, можливо, з часом покажемо. Але я вже це перевірив. Це гніздо у нас для зарядки від 220. Досить, досить гарно воно закривається. І ось зарядка. І ви спокійно заряджаєте від електричної мережі. Задня частина — технічні інструкції, нічого такого особливого. І основна, можна сказати, частина, для чого купляють такий генератор. Розетка на 220, звідки ви будете підключати будь-який агрегат по цій потужності і використовувати. Рекомендую завжди ставити заземлення, тому що він буде тоді правильно працювати і не буде ніяких додаткових технічних проблем. Кулер ще один по цієї сторони, так що охолодження досить високоякісне. Слід сказати, що такі агрегати дуже цікаві, користуються великим попитом у світі. Єдиний мінус таких агрегатів – це ціна. Але якщо ви прорахуєте всі вигоди від нього, ви зрозумієте, що така річ необхідна.
Тому що на даний момент, коли у нас проблеми зі світлом, і ви живете на п'ятому, восьмому поверсі, де генератор ви не поставите, а хочеться працювати, ви спокійно купляєте різної потужності від 300, 500 кВт, 2 кВт, і ви можете підключити всі споживчі агрегати в вашій квартирі і використовувати, і жити, так би мовити, без проблеми. Він автоматично, ось бачите, відключається, якщо довгий час не працюєте. Крім того, якщо ви придбали бензиновий генератор, це тільки, можна так сказати, для того, щоб забезпечити під час аварійних якихось відключень. Цей агрегат, можна сказати, вам на все життя, тому що він універсальний. Ви можете використовувати як для забезпечення енергією квартири чи будинку певного території, площі, а також возити з собою всюди, де ви їдете в мандрівки, чи ви поїхали на рибалку, чи ви мисливець і потребуєте постійно там підзаряджати, освічувати свій відпочинок. Крім того, рекомендую теж для майстрів, тому що якщо майстер працює в будинку, де немає світла на якомусь там поверсі, він спокійно бере його і може спокійно зарядити собі акумуляторний інструмент. А зараз, звісно, акумуляторним інструментом працює весь світ. І, звісно, Україна переходить на такий інструмент. Ще хочеться вам сказати, в Україні вже є кілька фірм, які певний час вже продають. Спеціально вам рекомендую, щоб ви вивчали, які, перш за все, ціни, а друге – це технічні характеристики. Наші агрегати, в даному випадку ось цей агрегат, він безпосередньо батарея, не просто іонолітієва, а іонно-залізофосфатна. Це говорить про те, що ви можете його перезаряджати до 2000 раз. Можна сказати, це вам на все життя і залишиться іще дітям. Врахувавши ці всі нюанси, ви зрозумієте, що ви вкладаєте гроші на надзвичайно якісну річ. Якщо вас така продукція зацікавила, звертайтеся, дам консультацію 050 338 91 25. Зараз ми з вами зробимо ще додаткове вже тестування. Оскільки зараз вже досить пізній вечір, ми подивимося, як він освічує кімнату. Ось так у нас у першому положенні і друге положення. Досить прийнятне освітлення. Слід зазначити, що окремо можна докупити ще сонячні батареї і заряджати від них. Так що ви можете заряджати свій генератор трьома образами. А зараз ми з вами перейдемо до зарядки, наприклад, ноутбука. Так, ми підключили ноутбук. До речі, повербанк стоїть, як бачите, на ноутбуку. Зараз подивимося, скільки він буде споживати і, наприклад, скільки він часу може працювати. Для цього ми нажимаємо ось оцю кнопочку, активуємо розетку. Вона у вас тут появляється. І зараз ми будемо бачити, скільки він буде споживати.
Дивимося, зараз він включиться. Ось, зверніть увагу, він ось там, лампочка у нас червона, значить, він заряджає. І дивимося на дані. На даний момент він споживає 12 Вт. А ось тут у нас показник, на який термін може він працювати. В даному випадку майже 10 годин. Ось які його, я би так сказав, досить солідні дані. В наступних відео ми постараємося тестувати саме різні агрегати. Так що дивіться наступні мої відео. Для тих, хто зацікавився, є можливість навіть і протестувати. Дзвоніть мені. Це відноситься до Івано-Франківська, ну, можливо, і область. Тому що нова продукція, я розумію, що не кожен готовий віддати такі кошти. Ну і саме, напевно, що вас зацікавило найбільше, яка ціна такого генератора. Ціна його 24 тисячі, немала. Але які ви вигоди будете мати, ви це зрозумієте з часом. Ну, до зустрічі!